Щороку Черкаський обласний кардіоцентр збільшує кількість наданих медичних послуг на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. А минулий ювілейний рік взагалі став рекордним. За всіма показниками було досягнуто найвищих позначок. Лікарі дуже пишаються результатами своєї двадцятирічної праці, але забезпечувати такі високі показники непросто. Професіоналізм і відданість роботі має підтримувати відповідальна матеріальна база. Сьогодні у кардіоцентрі відкрили дві нові операційні. Як кажуть медики, такому обладнанню можуть позаздрити навіть у розвиненій Німеччині.
У Черкаському кардіоцентрі провели вже шість трансплантацій серця. Кожна така операція надзвичайно складна, триває до десяти годин і задіяні в ній до десяти фахівців – хірурги, анестезіологи, медсестри. Для проведення настільки складних операцій життєво необхідне не лише надсучасне обладнання і висококваліфікований персонал, навіть приміщення має відповідати дуже суворим вимогам.
І сьогодні наша операційна нічим не відрізняється від операційних, які сьогодні змонтовані в розвинутих країнах, в тому числі в Європі. Це абсолютно нова система вентиляції з чотирьохступеневою ступеневою очисткою повітря, з кондиціонуванням, з безшовним покриттям підлоги, стін, стелі, спеціальними панелями, які витримують обробку деззасобами і стійкі до ультрафіолетового опромінювання. Це обладнання операційної двома консолями анестезіологічної і хірургічної, з подачею чотирьох видів газів і з виведенням анестетиків назовні.
Друга операційна – рентгенологічна. Вона також оснащена новітнім обладнанням. Новий ангіограф настільки високотехнологічний, що вимагав величезних змін під час ремонту приміщення. Приміром, підрядник засвідчив, що встановлені на стелі рейки могли мати похибку не більше міліметра.
Ну, от така операційна – це гордість кожної області. Кожна область собі таке хоче мати, тому що більш сучасного медичного обладнання немає.
Тільки за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік у кардіоцентрі повернули до повноцінного життя понад тисячу сімсот пацієнтів. За перше півріччя цього року показники пролікованих хворих зросли на двадцять п'ять відсотків. Що більше успішно проліковано людей, то більше тих, хто звертається за допомогою саме до цього центру. І такі темпи зростання кількості пацієнтів вимагають розширення закладу. Тепер тут мріють про будівництво нового корпусу.
З цього корпусу, з цих приміщень, я вже думаю, що ми великий плюс зробити не можемо. І тому нам така велика нагальна необхідність є в новому корпусі, який у нас частково вже запроєктований, але нам ще треба допроєктувати сховище. Сьогодні нові вимоги, реабілітаційне відділення, відділення паліативної медичної допомоги, і над сховищем ми будемо робити добудову, щоб ми могли забезпечувати і цю категорію хворих.
Водночас кардіоцентр придбав і стерилізаційне, діагностичне та інше обладнання, яке відповідало б вимогам нових операційних. Фінансування таких дороговартісних новинок здійснювалось за рахунок власних коштів медзакладу і коштом обласного бюджету, причому на останній лягла левова частка витрат.
Наш медичний персонал, перш за все, мав змогу проводити такі операції. Для цього має бути, перш за все, сучасна операційна для проведення операцій на відкритому серці. І друге, що пов'язано з величезною кількістю хворих, це рентгено, рентгенно-операційна. Вартість зазначеного проекту, він оцінюється приблизно в одинадцять цілих шість десятих мільйона гривень, з яких значна частина була виділена з обласного бюджету, це близько шість цілих сім десятих мільйонами виділили. Я хотів би подякувати дійсно за підтримку нашим обласним депутатам. Вартість зазначеного ремонту була більше семи мільйонів, з яких саме левова частка, тобто чотири, трошки більше чотирьох мільйонів було виділено з обласного бюджету, і решта теж підтримана медичним закладом. Тобто ми спільно практично і з обласного бюджету, і з, за, за рахунок коштів медичного закладу зуміли реалізувати ці два проекти. Ця ангіографічна, операційна, саме закінчений ремонт ось-ось, тобто в двадцять п'ятому році. І ми сьогодні таким чином маємо дві надважливі складові медичного закладу, дві операційні, які дають змогу посилити роботу саме з оперативних втручань.
Попри воєнний стан і складну ситуацію в країні, черкаські медики і обласна влада докладають надзвичайних зусиль, аби черкащани отримували медичну допомогу на найвищому рівні. Світлана Оболевич, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».